Ми зараз маємо спільну позицію України, Європи і Сполучених Штатів. По деяких питаннях там ще йдуть переговори, але основна оця рамкова позиція, вона вже є. І це, власне, означає, що далі слово за Російською Федерацією. І якщо Російська Федерація погоджується на ці умови, це буде означати, що вона реально готова до миру. Якщо вона не погоджується, то зрозуміло, що в її плани мир на сьогодні, на зараз не входить, і вона буде продовжувати війну. І це буде означати, знову ж таки, з боку Сполучених Штатів такий call to action, да, заклик до дій, тобто нові санкції проти Російської Федерації. Ми зі свого боку пішли на максимальний компроміс, який ми маємо, ми можемо, які ми можемо піти в даних умовах. І ми бачимо, що є компроміси по багатьох питаннях. Першим пунктом цього, цієї двадцяти пунктів цього плану є визнання суверенітету України. А суверенітет України означає, що ми самі приймаємо рішення щодо внутрішніх і зовнішніх питань, зокрема внутрішніх питань щодо мови, щодо церкви і інших, і внутрішніх щодо нашого а, подальшої долі і співпраці з іншими альянсами, а, чи то ЄС, чи то НАТО і так далі. Тому а, ми зробили, я думаю, що величезну роботу. Ми зробили крок назустріч. Тепер справа за Російською Федерацією. Якщо ж вони дійсно прагнуть миру, вони погодяться на ці пункти.